Привіт! Сьогодні 14 лютого. Сьогодні відбувся довгоочікуваний авіаційний Рамштайн, який таким не став. Але це не всі <laughs> новини, є і хороші. Хотів сказати, не всі погані новини, але направду це одна, можливо, новина, яка не сталася, яку ми довго чекали. Втім, зради ніякої немає. Я вам зараз про це все детально буду розповідати. Також про те, що призначений перший заступник міністра оборони Резнікова, ним справді став бойовий генерал Олександр Павлюк. Хто це, чому не призначили інших заступників, а також що відбулося в Молдові. Про все це по порядку зараз буду вам розповідати. Тому велике прохання: підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, тоді це відео бачить більше людей. Бо тут ми говоримо без політичної заангажованості. Я просто, читаючи коментарі під вчорашнім відео, мав певну дискусію зі своїми дописувачами. Хочу вам, друзі, сказати, що тут ми справді говоримо без політичних прикрас, абсолютно не заангажовано. Тому не приплітайте, я вас дуже прошу мене, чи до Тимошенко, чи до Порошенко. Я вже вам про це говорив. Просто намагайтеся максимально об'єктивно аналізувати те, що ви чуєте, те, що читаєте. Я буду принаймні вам допомагати в цьому. Тому, що стосується саме Рамштайну. Сьогодні, за підсумками проведення цієї координаційної наради країн, які створили антипутінську коаліцію, а їх уже 54 навіть, туди доєдналися інші країни, <clears throat> було оголошено про те, що Україна не отримає літаків, але отримає танки. Звісно, танки тема не нова, але за підсумками цієї зустрічі, зокрема, Єнс Столтенберг повідомив наступне. Перше, він сказав ще вчора, що літаки Україні можуть бути передані, вони будуть передані, і в такий спосіб НАТО допоможе Україні виграти війну, але сама участі брати у цій війні не буде. Сьогодні він, продовжуючи цю тему, сказав, що пріоритетом є на сьогоднішній день, от ви вдумайтесь лише тільки в це слово, точніше, прислухайтеся до нього, що на сьогоднішній день пріоритетом Рамштайну були не літаки, а саме передача Україні броньованої техніки та боєприпасів. Тому що у Північно-Атлантичного альянсу виникла деяка проблема з їх виробленням. Вони не встигають виробляти, бо в Україні їх використовують дуже інтенсивно. Так от, він сказав, що країни НАТО пришвидшили темпи роботи оборонпрому та збільшили запаси, які повинні мати країни НАТО. Окрім того, він анонсував обговорення інвестицій в оборону країн НАТО, у тому числі питання захисту критичної інфраструктури і, що дуже цікаво, підводної інфраструктури. Тому що сьогодні стало відомо, що росіяни вивели чи то на бойове чергування, чи ще кудись підводний атомний човен, який несе атомну боєголовку.
Що це означає, поки що, звісно, ми не можемо точно сказати. Принаймні, до уваги інформація взята і застереження певні НАТО, мабуть, також буде робити. Тому, ймовірніше за все, ці заяви Столтенберга і пов'язані із цим. Крім того, було сьогодні оголошено заступником, перепрошую, міністром оборони Польщі Маріушем Блащаком про передачу Україні танків «Леопард» уже в березні місяці. Зараз ми маємо 14-те. Цей місяць матиме ще 2 тижні, тобто за 2 тижні, ймовірніше за все, танки вже приїдуть до України. Загалом 11 країн передадуть Україні танки, але танки «Леопард 2» модифіковані, сучасніші, будуть передавати лише 8 країн. 11 країн, зокрема, я вам їх називаю, це Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди, будуть передавати танки «Леопард 2А», там А4 і А6, плюс ще будуть передавати танки Чехія, США і Британія. США і Британія будуть передавати свої Абрамси, а Британія Челенджери, а Чехія буде передавати танки Т-90, Т-72, перепрошую, їх передадуть понад 90 штук, і Польща також буде передавати такі танки, тому кількість броньованої техніки, зокрема танків, зараз озвучити доволі складно. Це будуть сотні. Також стало сьогодні відомо і уточнення щодо літаків від міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна. Він сказав наступну річ, що Міністерство оборони США, Пентагон не заперечуватиме передачу Україні літаків. Але сьогодні саме про літаки мова не йде. Йому, як він сказав, повідомити про винищувачі немає що. Втім, дуже ключовою фразою, яка сьогодні прозвучала з його уст, саме було питання звітності. Да, друзі, не випадково ми говорили з вами про факти корупції в Міністерстві оборони в попередні відео. Дехто мені там закидав, що, мовляв, в умовах війни цього не можна робити, але якщо про це говорить і президент Зеленський, а він це озвучував в одному із своїх вечірніх звернень, то, ймовірніше за все, це стало і предметом дискусії на сьогоднішньому Рамштайні, тому що Ллойд Остін на підсумковій конференції, це очільник Пентагону, нагадую, сказав наступну річ, я вам її процитую. Сьогодні була важлива розмова про підзвітність, яка є пріоритетом для нас і партнерів. Тобто він мав на увазі не лише себе. Нам важливо знати, що надану нами допомогу будуть використовувати так, як заплановано, і як українські партнери будуть використовувати її на полі бою, сказав Ллойд Остін. Звісно, інформація дуже цікава. Я думаю, що ми надалі будемо її відслідковувати, я вам це обіцяю, і, звісно, будемо її аналізувати, тому що цікаво було б розуміти, що мав на увазі Остін, яка це буде звітність, в яких рамках і які висновки будуть робитися. Я, звичайно, відверто вам скажу, сьогодні не пов'язую затримку передачі літаків саме з цією звітністю, але також і виключати цього не можна.
Бо сьогодні відбулося, ще раз вам наголошую, цікаве призначення кадрове урядом у Міністерстві оборони. Був призначений перший заступник, це генерал, відповідно до вчорашнього указу президента, який вніс відповідні зміни, що першим заступником міністра оборони може бути військовий. Олександр Павлюк, це герой України, бойовий генерал, який організовував захист Києва в період березня-квітня місяця минулого року. Він не дуже довго очолював Київську військову обласну адміністрацію, до цього й очолював Олексій Кулеба, і після нього знову він був призначений вже в квітні місяці. А оцей дуже короткий період саме займався обороною Києва Олександр Павлюк. Він отримав звання Герой України у березні місяці, і от сьогодні знову з'являється в інформаційному просторі. Я поки що не можу вам прокоментувати, чия він людина, чиї він інтереси буде захищати. Маю велике сподівання, що він буде захищати інтереси України. Окрім того, також відомо про те, що однією, ну точніше не те, що відомо, а одна із версій, чому саме був призначений на цю посаду за указом президента, вчорашнім указом президента військовий генерал, не виключають варіант звільнення Резнікова, а виконувати обов'язки міністра оборони з приставкою ТВО може саме це Олександр Павлюк. Чи це так буде, мені невідомо. Втім, сьогодні дуже цікава деталь. Олексій Резніков повідомив з Брюсселя, що він подав кандидатури на призначення трьох своїх заступників. Першого, про якого я вам говорю, і вчора я вам розповідав про Віталія Дейнего, це колишній очільник фонду «Повернись живим». Він мав стати заступником міністра з питань цифрової трансформації. Відповідного чинного заступника сьогодні звільнили, але Дейнего не призначили. Також мав бути призначений Андрій Шевченко. Це колишній народний депутат від «Батьківщини», колишній посол України в Канаді. Його також не призначили сьогодні. Чому? Мені невідомо. Можливо, з якихось технічних питань або, можливо, ще вирішують їхню долю. Будемо бачити. Втім, інтрига довкола кадрових питань Міністерства оборони залишається особливо на тлі проведеного сьогодні Рамштайну. Якщо говорити в загальному підсумку, Рамштайн в принципі вдалий, але єдине, що оця ось інформаційна атака, яка тривала у нас дуже довгий час, про те, що Рамштайн 9 має стати саме авіаційним, вона не відбулася. Ще раз говорю, зради ніякої нема, але це просто констатація факту. Окрім того, сьогодні активно обговорилося питання про те, що в повітряний простір Молдови щось залетіло. Молдова навіть закрила його, і до 15 чи 16 години нічого там не літало, бо вони виявили якийсь невпізнаваний літаючий об'єкт. Ним виявилась нібито метеостанція, яка заблукала. Чия вона, невідомо. Така ж метеостанція була нібито виявлена, точніше виявлена, але нібито метеостанція над територією Румунії, в інформаційному просторі Румунії, перепрошую, в повітряному просторі Румунії, не лише в інформаційному.
З нею також впоралися дуже швидко. Такі повітряні кулі сьогодні виявляють в багатьох країнах, в тому числі Китаї, Канаді і США. І ця вся історія виглядає дуже дивно. Я думаю, що вона матиме продовження. Окрім того, як стало відомо до кінця дня, речник повітряних сил України Юрій Ігнат прокоментував, що 14 лютого у повітряному просторі України зафіксували кулі з кутовими відбивачами, які запущені росіянами. Можливо, такі самі кулі з кутовими відбивачами літають по всьому світу, я не виключаю. Хоча Китай свого часу зробив заяву про те, що це їх метеостанція заблукала на території і Північної Америки, на території Сполучених Штатів Америки і на територію Південної Америки. Тому, звісно, я думаю, що ця вся історія матиме продовження. Також будемо її відслідковувати. Для цього вас дуже прошу підписатися на мій телеграм-канал. Посилання знайдете під цим відео. Підписуйтесь на YouTube, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!